Герої не вмирають. Герої поміж нас. Степовик Олександр Васильович, сержант Збройних сил України, який до кінця виконував свій обов'язок як у дві тисячі чотирнадцятому, так і в дві тисячі двадцять другому році. Народився тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Умані Черкаської області. Як старший син сім'ї, Олександр був другою опорою родини. З самого дитинства допомагав своїм рідним у всьому, а особливо у вихованні своєї любої молодшої сестри. Закінчив середню школу номер три, вступив до профтехучилища номер дев'ять, де здобув кваліфікацію станочник широкого профілю, а відтак в Уманський технікум механізації, електрифікації та сільськогосподарського будівництва за кваліфікацією технік-механік. З тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий служив у армії. Спершу у Калінінградській області, відтак у місті Славута на Хмельниччині. За здібності та вроджену відповідальність отримав звання сержанта. Після військової служби Олександр одразу почав шукати роботу, аби забезпечувати власну рідню. Такого майстра із золотими руками бажало мати при собі далеко не одне місцеве підприємство. Де б він не працював, завжди був душею компанії. Завдяки його навичкам, широкій душі та винахідливості не мав відбою від замовлень. Будь то полагодити кран чи поставити хрест на куполі храму, усі знали, що Олександр зробить свою роботу з усмішкою і невідмінно. У двотисячному році одружився із коханням свого життя, дівчиною Аллою. У шлюбі народилися двоє діток – донечка Анна у дві тисячі першому році та син Андрій у дві тисячі восьмому. Усі свої вихідні Олександр присвячував дітям. Ніколи не оминав нагоди погратися з ними чи дати веселий, але повчальний життєвий урок. Мріяв про старість у затишному будиночку із пасікою, де його будуть навідувати дорослі Анна та Андрій уже із своїми дітьми. Однак у дві тисячі чотирнадцятому році в Україну прийшла війна, і Олександр був мобілізований до п'ятдесят третьої бригади. Був командиром комендантського відділення комендантського взводу. Службу ніс чесно та віддано, як і усе, що він робив у житті. За це після демобілізації був нагороджений відзнаками учасник бойових дій та ветеран війни. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року війна повернулася у життя Олександра. Цього разу «Сова», саме таким був його позивний, зустрів ворога у складі п'ятої роти другого батальйону легендарної сімдесят другої бригади, яка обороняла столицю. Хто, як не ми, за нами наші діти, наші родини, наші батьки, за яких ми воюємо, ми українці, нас перемогти неможливо, говорив він. Побратими згадують Олександра як відповідального, чесного, порядного, справжнього друга, який завжди допомагав, захищав і молився за своїх побратимів. Життєвий шлях бійця обірвався шостого липня дві тисячі двадцять другого року біля села Кодема Бахмутського району Донецької області. Він виконував задачі оператора-навідника роти окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Отримав травми, несумісні із життям. Унаслідок танково-артилерійського обстрілу йому навіки залишиться сорок дев'ять. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Похований в Умані на місцевому кладовищі. Олександр Степовик був чудовим батьком, чоловіком, сином та справжнім патріотом. Вічна йому слава і світла пам'ять. Герої не вмирають.